Активні мешканці Каскаду встановлюють дитячий спортивний та ігровий майданчики. Монтували споруди у четвер у своїх дворах на Симоненка 30-34 та Миколайчука 10-12. Долучились до справи небайдужі жителі, причому залюбки у спорудженні місця для ігор допомагали і діти.
У дворі на вулиці Симоненка 30-34 монтують велику комплексну спортивну споруду, а на вулиці Миколайчука 10-12 буде дитячий ігровий комплекс. Привезли ці майданчики у четвер і до кінця дня усі спільно мешканці, представник від фірми, яка виготовила майданчик, та депутат міської ради Оксана Савчук, яка ініціювала встановлення споруд, будуть їх монтувати, бетонувати та складати.
Спільно в двох дворах це робимо ми, представник від фірми і мешканці. Ми сьогодні привезли ці майданчики, сьогодні їх будемо до кінця дня монтувати, бетонувати, складати. Я вважаю, що це саме коли мешканці допомагають, вони будуть за цим доглядати і вони будуть це берегти. І фактично і діточки тут навіть показали, що вони будуть будь-кого наказувати за те, що хто буде тут погано поводитись. Та й зрештою це вчить наших дітей цінувати те, що вони мають.
Небайдужі жителі двору, в тому числі діти, залюбки допомагають у спорудженні місця для ігор. Батько двох дітей Олександр Остапенко також зранку тут майструє.
Мав вільний час, бачу, люди долучаються до того, та й так само вийшов. Маю двоє дітей. Цим, звичайно, потрібен, принесе їм користь. Звичайно, щоб трошки краще було у дворі. Добре, рахую, що добре. Добре, більше би такого робилося.
Долучилися до роботи і юні помічниці. Ярина та Саша радіють, що у їхньому дворі буде сучасний спортивний майданчик.
Дуже тішу, що у нас буде тут цей майданчик і веселіше буде.
Я дуже рада, я буду з дітьми гратися, але то сьогодні не можна гратися, а завтра будемо гратися. І бо ще мають там зробити, і я вам буду допомагати.
Окрім спортивної споруди, у дворі на Симоненка цьогоріч облагородили прибудинкову територію і заасфальтували міжбудинковий проїзд. Жителі кажуть, позитивні зміни дуже тішать.
Це радує, то що в мене дитина 5 років і є де погуляти, є куди вийти, і дороги, ну, зміни відчуваються. Звичайно, зміни відчуваються і на краще.
Майданчики виготовила сертифікована українська фірма. Вони сучасні, дерев'яні, пофарбовані екологічно чистими фарбами. Передбачено все, щоб діти мали активне дозвілля і не мали жодних травм. До речі, подібні об'єкти незабаром з'являться у дворах на Івасюка, Довженка, Хоткевича та Тисменицькій.